Вітаю, любі! Сьогодні я до вас із оглядом нового для мене журналу Lana Grossa Nordic Knits «Скандинавське в'язання». Він є доволі новим в їх лінійці, всього лише четвертий випуск. Коли ми говоримо про скандинавське в'язання, це завжди не про якісь актуальні тренди, а про затишок, комфорт та моделі, які є поза часом. І давайте дивитися, що нам пропонує в цьому випуску Lana Grossa. Пропонує вона, як на мене, багато краси. Перша сукня – це така букльована максі-сукня із круглою кокеткою, здається, на буклі не дуже гарно це видно. Рукавами кльош, та вона йде повністю по довжині в підлогу. Дуже максимально затишна річ, як для якихось довгих прогулянок. Мені подобається ця стилізація, просто кеди ретро, коричневі, які зараз є доволі актуальною моделлю. В'язані шкарпетки та така сукня, ще додати куртку, жилети, буде дуже тепло, і так само для теплих, затишних домашніх вечорів підходить така модель. Ця сукня у нас зв'язана із пряжі Орзетто. Наступна модель, яку ми бачимо, це такий светр-сукня із невеличким жакардом. Жакард зигзагами, але жакард іде, по-перше, різними фактурами пряжі, бо тут йдуть вкраплення букле, і плюс ці вкраплення букле, вони ще і зв'язані виворітними петлями. Це додає дійсно цікавої фактури полотну. Я дуже люблю таку гру фактур. І сама по собі модель, можна сміливо зараз такі светри сукні носити і зі спідницями, і з джинсами, і самостійно як сукні. І знову ж таки, це дуже тепло, дуже затишно. Ця модель має доволі широку круглу горловину із високим, але м'яким коміром та зв'язана регланом. І на наступній сторінці знову бачимо доволі простий жакард. Мені подобається це кольорове поєднання такого карамельно-коричневого, бежевого та припилено-рожевого. Тут ми знову в жакарді можемо побачити виворітні петлі. І як це чудово взагалі виглядає. Подивіться, мені дуже подобається такий комбінації в полотні, коли полотно набуває більших текстур та фактур. Ця модель – це для таких людей, як я, які взагалі не дуже люблять в'язати жакард, бо це довго, але коли хочеться таке щось включити до в'язання, то доволі просто і має ефектний вигляд. Це в нас пряжа Landlust. Тут, до речі, була альпака, Натурал альпака Перо та арзета. Арзета – це букльована пряжа. Далі маємо доволі затишний жилет. Зараз покажу вам його поближче. Теж доволі класна фактура полотна.
Тут маємо коси переплетіння. Модель проста, але за рахунок візерунку та самої пряжі, а пряжа у нас тут іде поєднання екопуна і суперкіт твіду. Має класний вигляд. Далі бачимо ще один жакард із букле. Тут лама чанки, арзета та гламур, я так розумію, що тут додані ще паєтки в підмоті. Знову поєднання гладкого основного полотна та текстурної пряжі на жакарді, дуже класний вигляд має, з круглою кокеткою, вкорочений такий светрик. На наступній сторінці ми бачимо кардиган з цільнов'язаною планкою, без гудзиків, із пряжі Mohair di Gio і з такими доволі великими. Ну, це не коси, це імітація кос. Тут формуються візерунки за рахунок ось таких переплетінь, коли перекидаються по одній петлі. Модель проста, але за рахунок цієї планки, цього візерунку теж доволі гарно виглядає, і мені подобається дуже колір такий ніжний. Тут наступна сторінка ще більш ніжна, поєднання пастельного рожевого, це Небія плюс Сілхер і альпака пело на жакарді. Молочна білосніжна, плюс ми бачимо тут такі невеличкі шишечки, які відокремлюють жакард від основного полотна. По низу виробу майже немає обробки, тут буквально, ну, я не знаю, 3-4 ряди резинкою один на один. Ця пряжа, до речі, резинку не дуже гарно, в принципі, тримає, але яким затишним виходить цей пуловер. Далі ще більше рожевого, бежево-рожевого. Мені, до речі, дуже подобається цей колір. Що це в нас таке? Лонг-светер з екопуна та суперкіт твіду. Ці комірці такі доволі часто зустрічаються. Це не комірець поло в чистому його вигляді, це комірець стійка, який до середини в'яжеться по колу, а потім розділяється і виходять такі невеличкі трикутнички. Дуже мені подобаються ці коси, такі масивні переплетіння. Подивіться, яку вони класно дають фактуру. І доволі просту пряжу, доволі просту модель дійсно роблять дуже затишною. А ця туніка, взагалі написано, що це пуловер, але це, як на мене, все ж таки більш туніка або подовжений пуловер. Є в'язаним зверху вниз, що є доволі великою рідкістю в журналах. Ми, до речі, розмовляли трошечки про це в відео про Елізабет Циммерман.
Тут іде розширення донизу як по тілу, так і по рукавах. На рукавах доволі широкі манжети, відв'язані резинкою. На тілі маємо візерунок теж з перехрещеннями, і далі теж доволі широка резинка. Загалом доволі гармонійно виглядає таке поєднання в моделі. Це в нас написано молодший брат моделі номер 1 цієї сукні з першої сторінки. По суті, та сама модель. Тут я вже бачу, що це не кругла кокетка, а все ж таки реглан, тут трошечки краще видно. Але ця сукня або подовжений пуловер, можна називати як хочете, має коротку довжину. Це теж пряжа Орзетто, як вона затишно виглядає. Боже, не можу, мені терміново потрібно щось в'язати із букле, особливо, якщо це жакард. На наступній сторінці маємо кардиган з просто неймовірним, гарним, як на мене, кольоровим поєднанням. 50 відтінків винно-рожевого. І знову різні текстури полотна. Тут у нас пряжі Silk Hair, Natural Alpaca Pelo та Boucle Arzetto. Якби ви знали, як мені хочеться взяти і... Я вже дуже довго виношую ідею зробити жакард з букле, і в мене навіть є букле. Розберуся з поточним проєктом, буду щось таке в'язати. Зверніть увагу, цей кардиган йде на змійці, теж доволі проста модель, і жакард доволі простий, але кольори та текстури – це просто щось неймовірно гарне. Пишіть в коментарях, як вам такі поєднання різних фактур у жакардах, і загалом не забудьте поставити цьому відео вподобайку, якщо воно вам подобається, та підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили і вам подобається мій контент. Ми вже бачили цей візерунок в кардигані, тепер ми його бачимо у подовженому светрі з доволі глибокою горловиною, доволі високим коміром. Теж махардіджіо, як і в кардигані. Мені дуже подобається таке. І він, до речі, теж тут зв'язаний згори донизу, судячи за розташуванням цих переплетень. Наступний кардиган – це теж різнофактурний жакард. Він іде тут без гудзиків, застібається такою брошкою, не знаю, як це правильно назвати, напишіть. Зроблений він із пряжі Небія. Я, до речі, думала, тут дві різні пряжі, але це все Небія.
Така теж доволі затишна модель. А, до речі, хочу вас запитати, чи хотіли б ви побачити огляд журналу з виключно чоловічими моделями, бо в минулих відео були коментарі, що сучасні журнали взагалі ігнорують чоловіче в'язання. Мені, коли я обирала цей журнал, трапилося кілька журналів з виключно чоловічими моделями. Тож, якщо б ви хотіли огляд на виключно чоловічий журнал, пишіть в коментарях. Далі знову бачимо жакардовий светрик з таким цікавим великим коміром. Ну, це теж, по суті, така собі гра, варіація на тему поло. Він теж зв'язаний з гори донизу. Нічого собі, тут прям багато для журналів моделей, які зв'язані з гори донизу. Мені дуже подобається, що всі жакарди тут ідуть такі максимально прості до виконання, знаєте, не демотивують, коли ти дивишся і думаєш, що, боже, я просто це навіть не хочу починати в'язати, бо там так багато роботи і складні візерунки. І також мені подобаються стилізації і підбірки кольорів. Ще одна винна пряжа. Це все в нас на цій сторінці Natural Alpaca Pelo. Подивіться, яка краса, даже поближче зараз покажу. Як гарно ця пряжа лягає в полотно. І в лицьовій гладі, і у візерунках. Це в нас моделі 16-17, які є дуже схожими, але одна з них <laughs> є светром, інша кардиганом. Жакард. Абсолютно класичний для норвезького в'язання, скандинавського в'язання, ці XO, хрестики та нулики. Пряжа тут Лама Чанкі та Махардіджіо. Ось іще один виріб, який зв'язаний теж згори донизу, регланом. Знову максимально простий жакард, але доволі яскравий. Класне поєднання, базові кольори. Мені дуже подобається бежевий з таким червоно-винним у поєднанні. І це той виріб, який доволі швидко можна собі зв'язати. І тут ми знову бачимо цей візерунок вже в інших кольорах. Тут ще більше, за рахунок більшого контрасту кольорів в полотні, видно оці виворітні петлі по жакарду, як вони цікаво формують візерунок, наскільки жакард геть по-іншому виглядає в такому поєднанні. Це пряжа Landlust. Тут маємо комплект.
Оверсайз кардиган, ще більш оверсайз шалик, шарф величезний та така м'якої форми затишна шапочка. Не дуже гарно тут видно візерунок, але це просто переплетіння коси виключно з лицьової гладі, які не відокремлюються одна від одної доріжками виворітних петель, як це зазвичай робиться, і це просто додає такої цікавої фактури полотну. Ці коси не читаються прям повністю до кінця, але додають фактуру. Зараз у нас буде блок з такими болотняно-зеленими кольорами, теж гарні. Тут на цьому реглані ми бачимо візерунки, які теж побудовані за рахунок петель, які по одній перекидаються. Доволі гарний. На жаль, майже повністю його зараз закрили на моделі, але на рукавах можна побачити, що він доволі цікавий виглядає. Це пряжа Небія. І зверніть увагу на цей кардиган. Цільнов'язана планка без гудзиків. Напевно, цільнов'язана. Хоча вона мені більш виглядає як оця планка. Ні, вона не цільнов'язана. Це така планка, як на Лулу Sleepover від Petite Knit, який я в'язала із подвійного в'язання з цієї порожнистої резинки. І подивіться, це теж жакард або вишито. Тут такі зигзаги із пряжі. Тут і люрекс, і паєтка, здається. В тон полотно, але інші за фактурою. Подивіться, як воно гарно все разом виглядає. Дуже цікавий кардиган. Тут на цьому светрі ми знову бачимо ті коси, які були на оверсайзовому кардигані та шарфі. Тут їх краще можна роздивитися. Вони прям такі дуже масивні і доволі швидко будуть в'язатися такі вироби. Мені дуже подобається. Він такий затишний, затишний, знаєте, просто сісти хочеться, взяти собі чашку какао і сидіти, дивитися у вікно на гарну осінь, або як сніг падає. Тут бачимо футболку, зв'язану круглою кокеткою, теж доволі простий виріб. На цьому оверсайз светрі, який можна виключно як другий шар надягати, бо тут дуже-дуже глибокий виріз попереду. Ми можемо краще роздивитися оцю таку петлю, яка перехрещеннями вив'язана.
Гарно виглядає цей візерунок. Дійсно, пригортає увагу. Єдине, що тут не дуже мені подобається, як саме виглядає цей виріз. Я, можливо, його б тоді розвертала би задом наперед і забирала б його на спинку, а перед повністю був би під шию закритий. Далі маємо жилетку з розрізами по боках, теж доволі просту, але мені здається, що такі моделі – це є класика, яка буде завжди гарний вигляд мати, об'ємні коси. Ще одна кругла кокетка з дуже простим жакардом. Знову ж таки, для таких лінивих жакардових в'язальниць, як я, які все хочуть щось зв'язати, але як подумають, який то об'єм роботи, то і вже не хочуть. Рукави три чверті, які збираються як ліхтарики. Пряжа Небія. Далі кардиган круглою кокеткою. Мені теж дуже подобається ось такі оформлення, коли оформлення країв виробу, коли резинка один на один потім переходить в невеличкий рулик. Ну і про наступний светрик немає багато що казати, окрім того, що він вив'язаний тут повністю однією деталлю, бо рукави в'яжуться разом із основним полотном. А так, це просто резинка 2 на 2. От знову подивіться, як класно ці перехрещення, коси вкладаються в полотно. Особливо мені це подобається чогось на такого кольору полотні, ще й на твіді, без наявності доріжок виворітних петель, які б їм надавали більшого рельєфу. Вони геть інший мають вигляд. Мені дуже подобається полотно, яке вони утворюють. Це в нас мохер Діджіо і кардиган. Ми бачили вже таку модель в пуловері. Теж з таким доволі глибоким, широким коміром і цим жакардовим візерунком, але в інших кольорах. Ще один светр з косичками, але вже класичними, довгою доволі резинкою по низу виробу. Єдине, що, бачите, іноді навіть для журналів не заморачуються так, як заморачуємося ми, бо тут явно закриття петель чи набір петель прям дуже розтягнутий цей перший ряд, але прям так журнали випускають. Маємо ще один кардиган, який зв'язаний теж єдиним виробом, цільним полотном. Я так розумію, що тут в'язання починається зі спинки, потім додаються петлі на рукави, вив'язуються рукави.
Переходить все наперед, і потім робляться шви тільки бокові. І теж цікава деталь, замість того, щоб застібати на гудзики, брати ось таку, як це шпилька правильно називається, і робити таку декоративну застібку. Ще одна модель – це такий доволі довгий жилет. Зараз дуже багато моделей оцих на зав'язках по боках, замість того, щоб робити бокові шви. Спинка тут іде подовжена, з доволі великою різницею довжини між передом та спинкою. Знову ж таки, модель проста, але за рахунок цих деталей доволі гарний має вигляд. Ну і бачимо погляд на всі моделі. Ось цей светр, який в кольорі був закритий. Можна краще побачити візерунок. На сьогодні все. Чекаю на вас в коментарях. Пишіть, що вам сподобалося. І до нових зустрічей!